Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо Blox Fruit. І як я й обіцяв у минулому відео, я буду показувати, як отримати оцей ось класний меч, меч Шанкса. Я вже перейшов на наступний острів. Я вже не фармлю оцих ось нубів, а ось цих ось наступних чуваків, вони там знаходяться. Але зараз не про це. Зараз ми з вами відправляємося. Ну, я буду показувати вам, як отримати меч Шанкса. Йой, не туди полетів. І, до речі, також у минулому відео я собі купив плюс кілька стрибків і волю озброєння. Зараз я вам покажу. Ось так ось виглядає воля озброєння. В мене чорніє меч і чорніють ось так ось трішки ноги. А стрибки я просто трішки більше стрибаю. І все. Так, летимо у джунглі. Сам цей меч випадає з цього ось Шанкса, коли ви його вб'єте 100% процентом. Але в новачків цей прохід буде закритий. І тому нам треба буде його цей відкривати. Перша кнопочка знаходиться тут, вам треба на неї стати. Друга кнопочка, якщо я не помиляюсь, знаходиться тут. На неї ось так стрибнути треба. Ще одна кнопка знаходиться, якщо я не помиляюсь, десь тут. Десь в кущиках. Треба пошукати. Ось тут. Ось. Це біля оцих ось руїн. І ще дві, всього їх п'ять, знаходяться на острові Горил. Одна знаходиться ось на тому велетенському дереві. Ось тут ось. А чувак якийсь. Давай я тебе вб'ю. А ще одна кнопочка знаходиться ось тут ось. Все, ми натиснули всі кнопочки. І йдемо ось сюди.
Тут ми заходимо, і в нас відкривається така дірка. Тут ми заберемо діамантовий сундучок. Тут нам щось каже, ми беремо факел. Так, цікаво, я зможу його взяти? Мабуть, вже більше не зможу. Та не можу. Окей, типу ми взяли факел. І йдемо у пустелю. Так, а де пустеля є, в якій стороні? Наче як десь в тій. Та, десь там. Йдемо в пустелю. Там нам треба буде знайти будиночок і взяти там чашу. Ого, там цілий fight якийсь, чи що? А ні, то просто кораблі перепаркувались. Летимо, летимо. Долетіли, і нам потрібно йти в ось цей ось будинок. Ми заходимо сюди вниз. Тут в нас прохід, нам треба буде тиснути на нього. Ой, ну не прохід, тут дерево буде, нам треба буде тиснути факелом, і нам відкриється прохід. Тут ми візьмемо ось таку чашу, вона буде пуста. А тут нам скажуть, типу, її треба набрати. В холодному місці. Холодне місце — це в нас льодяний острів, тому летимо туди. Летимо. Так, зараз нам треба буде перелетіти через ось це Пірат стартер, як це називається. І летимо в цей ось льодовий біом, так скажемо, на льодяний острів. Падаємо вниз і заходимо в цю печерку. Беремо чашу, стаємо під оцей ось крапельник. Ну, треба, типу, якось так стати, щоб він в чашу капнув, або на вас. І, типу, чашу ми наповнили. Я просто це завдання виконав, тому показати не можу, як це саме буде відбуватись. І йдемо ось сюди. Ось. Тут ми віддаємо цьому чубрику чашу. Він нам каже, типу, дякую.
І ми відправляємось на піратське місце. Воно десь там. На піратське місто відправляємо або на піратську ну так, піратське місто або піратське селище, як ще його називають люди. Тому і там нам ще зараз каже чувак дякую, і нам треба буде вбити ще одного чувака. Так, зараз долетимо. Ось. Ось, і ми підходимо до цього чувака. Болтаємо з ним. Він нам дякує, що ми допомогли йому батьку, типу. Ну, дали йому води і каже: допоможи мені вбити там такого-то чувака, і я. Бо він забрав в мене всі гроші. Ми йдемо на ось той острів маленький, на який я заходив перед тим, як на лаву йти. Йдемо ось сюди. Тут також є ще один діамантовий сундук, і нам треба вбити оцього чувака. Вбиваю я зараз його на easy. Повертаємось до того багатого чувака. Ну, типу, він так називається. Він нам дякує. Він нам дякує і дає амулет. З тим амулетом ми йдемо в джунглі. Зараз треба буде долетіти туди. Оп. Ми в джунглях. І йдемо до цієї якоїсь споруди. І тут в нас, типу, буде стіна з на, типу, і маленька прорізь з цим амулетом. Ми, типу, тикаємо амулетом на стіну, і в нас відкривається проход. І ми вбиваємо оцього Шанкса. Він, до речі, доволі сильний. Я не знаю, чи вб'ю його. Ну та, я його не вб'ю.
Ну, типу, ми вбиваємо Шанкса, і нам з нього зі 100% шансом падає ця катана. Сподіваюся, вам це було зрозуміло. Я намагався пояснити якомога зрозуміліше, ну, бо я вже це, типу, завдання зробив, і це було б. І це доволі складно так пояснити, якщо ти цього не робиш. Тому я намагався якомога ліпше пояснити. А до речі, бачите, ці дерева ще збити не можна. Такий цікавий факт. Зазвичай я можу збити, а зараз, бачите, не збивається. А звичайне дерево я навіть цим зіб'ю. Так, добре. Я, звичайно, можу зараз купити собі фрукт, але, як я вже і казав, я фармлю собі не буду. І, до речі, треба подивитися, чи оновилися вже в того торговця фруктами ці продукти, так скажем. Ну, товари. Можливо, обновилися. І тоді ми зможемо щось отримати. Привіт. Угу. Так, що продається? Ракета, якийсь гвинт, спінер якийсь. Так, буде, як зазвичай не продається. Ну, в принципі, нічого такого топового не продається. Ну, окей. Тоді йдемо на наш острів. Зараз я хочу виконати одне завдання і показати вам, типу, цей острів. Це, типу, підводний острів риболюдей. Ой, так, не оці, а ось ці, до речі, за них вже дають 9 тисяч. Тому це доволі класно. Ось тут у нас знаходиться бос. Так, треба від нього валити, бо він мене зараз ще й вб'є. До речі, з нього також падає тризубець. Не пам'ятаю, з яким шансом, але наче як з 100%. Але це не точно.
Зараз ми збираємо всіх тих риболюдей в купку, щоб, ну, типу, їх вбити разом, а не бігати по одному вбивати. Так, ой. Оп. Давайте всі разом в купку, в купку. Відстаємо. Ти теж. Так. Ой, так мене ледь не вбили. І вони доволі сильні. Бачите, вони мене вбивають з кількох ударів. Все, телепортуємось. Так, ідемо. Зараз їх добити треба. Їх 7 всього вбити треба, це не так вже і багато. Ай-яй. Мене знов вбили. Я б ще хотів ПВПшитись з чуваками, але справа в тому, що зазвичай ті чуваки, які сидять на джунглях, а їх там доволі завжди багато, або нубіки, або вони біля гачі сидять і чекають, поки він оновить свій товар, ну, щоб покрутити, типу, в нього. І просто вони так сидять там з вимкненим ПВП. А коли ти вбиваєш чуваків, збирається баунті. Йой-йой-йой-йой, не вбивайте мене, будь ласка. А, він телепортнувся кудись. Лол. Так, чуваки, гоу за мною. Ладно, тоді потім стрільнемо. Піу. Сподіваюсь, вони не тепехнуться. Так, всі сюди, сюди, сюди. Бах. Бах. Зараз ми їх трішки ось так бахнемо. Ай-ай-ай, треба жити, треба жити, не треба помирати, бо це погано буде. Оп. Як вони мене в повітрі вбили? Окей. Але це доволі довго, що повертатися постійно треба. Типу, туди-сюди, туди-сюди ти бігаєш.
Так, так, і отак. Так, знову летимо, бо вони щось мене вбивають постійно. Так, чуваки, давайте так. Не вбивайте мене. Бо я маю вас вбивати. Так, добре. Я їх добиваю даркстепом, бо мені просто потрібно, як ви бачите, XP на останній цей. Ну, мастерство на останню оцю абілку, так скажемо. Так, і ось так. Ну, типу, острів я вам показав, це відео мало бути коротеньким, бо я, типу, просто вам показую, як отримати оцей дуже класний меч. Ось так ось. Тому це відео було таке коротеньке, і на ньому ми, мабуть, і на цьому моменті ми, мабуть, закінчимо. Хоча ні, давайте все ж таки покрутимо один раз фрукт. Бо я вже давно це не робив, тим паче на відео, я не пам'ятаю. Так, на відео я фрукт не крутив. Тому я б доволі сильно хотів його зараз покрутити. І показати на відео якраз це. Сподіваюся, що мені пощастить і випаде щось прикольне. І летимо в джунглі крутити фрукт. Так, летимо. Буде доволі прикольно, якщо вилетить мені Будда. А я стільки на неї збирав, і тоді я зможу збирати на якийсь інший фрукт. Так, добре, ми долетіли сюди. І опа, летимо. Оп, хтось фрукт викинув. Він мені не потрібен. Окей. Так, скільки він коштував? 85 тисяч. Угу. Доволі багато. У мене тільки 84, але хочеться грошей, тому візьму зараз тут квест на Горила Кінга. А, всього лише 2000. Ну, нормально, мені якраз вистачить.
Так, добре, йдемо. Вбивати Горіла Кінга, який чогось впав. Незрозуміло чого. Я його на easy виношу. Все. 86 тисяч є. Летимо крутити фрукт. Так, не знаю, є в мене цей фрукт або ні. Щас я його просто стормю, щоб він в мене був. Бо в другому морі можна буде трейдитись, якщо мені запропонують доволі класний фрукт, то я йому накидаю просто доволі багато фруктів і можливо. Так, все, крутимо. Ух, давай щось класне. Так, мені ще. Так. Ух, сподіваюсь, щось класне. Угу, да, це доволі класний фрукт, але, ну, як сказати, доволі класний. Він такий собі, але для другого моря він доволі класний в трейдах. Ось так. Він легендарний? Клас, мені в перший раз легендарний фрукт падає. Чувак наривається. А, ну, звичайно, він вимкнув ПВП. У нього що, фрукт лави? Мені поки що тільки на світло щастило. Але мені, ось ви побачили, що на кадр мені випав якраз таки фрукт легендарний, тому це доволі класно. А до речі, в минулому відео я казав, що в мене буде розіграш. І так, мій друг, типу, попросив мене цей фрукт, і там, ну, і він, типу, дивиться мене і ставить лайки, і тому, типу, я вирішив, що віддам цей фрукт йому. Оцей фрукт, я йому віддав оцей рубер, бо він теж класний, ну, гумку. А мені гумка доволі часто падає, тому це ще одна мені випала. Коли я фрукти за кадром крутив. Ну ось так, і на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і усім па-па-па-па, до нових зустрічей!